двадцятирічний харківський борець вільного стилю Володимир Кочанов збирав медалі цього сезону у всіх змаганнях, в яких брав участь. У січні студент Національного університету імені Каразіна виграв в Ужгороді молодіжний чемпіонат України у ваговій категорії до ста двадцяти п'яти кілограмів. В березні став віце-чемпіоном Європи Ю двадцять три, який проходив у Бухаресті, та удостоївся звання майстра спорту міжнародного класу. Надалі підопічний заслуженого тренера України Миколи Ченцова та Святослава Хоменко здобув дві перемоги поспіль на міжнародних турнірах серед юніорів у Кишиневі та у столиці Румунії. У червні завоював в іспанському Сантьяго де Компостела бронзу чемпіонату континенту Ю двадцять. Продовжити цю шикарну серію Кочанов готувався на юніорському чемпіонаті світу у столиці Йорданії Аммані. Перші дві сутички він провів дуже впевнено, завершивши їх достроково. В одній восьмій фіналу харківський важковаговик не залишив шансів білорусу Олександру Градовкіну, розправившись із ним в суху десять нуль. У півфіналі так само в першому періоді змусив піти з килима борця з Казахстану Марлена Курлишбека дванадцять два. А ось далі не залагодилося. За вихід у фінал Володимир Кочанов поступився майбутньому переможцю планетарного турніру іранцю Амір Резе Масумі Валаді. У поєдинку за бронзову медаль програв чинному чемпіону Європи Ю двадцять Хакану Біюк Чингілу з Туреччини. У підсумку п'яте місце та гарні перспективи на майбутнє. У словенському Маріборі стартував чемпіонат Європи з боксу серед школярів, на якому Харківську область у складі збірної України представляють два спортсмени. У категорії до сорока восьми кілограмів вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Восток» Кирило Горбунов. У вазі до сімдесяти кілограмів Кирило Бондаренко із ка де ю ес ша ха те зе. Першим на ринг вийшов учень Олексія Солодовнікова, а його суперником був місцевий фаворит Тим Кланичек. Боксувати з господарями завжди важко та особливо відкривати турнір. Але Бондаренко подолав хвилювання та переміг словенця. І не просто переміг, а зробив це достроково. Харківський боксер відразу захопив ініціативу. Перший раунд виграв одноголосним рішенням суддів, у другому двічі відправив Кланичека в нокдаун, після чого рефері зупинив бій через явну перевагу Бондаренка. Наступним суперником харків'янина буде Альберто Анточі з Німеччини.
Валерія Пахомова створила головну сенсацію чемпіонату України з академічного веслування серед молодших юнаків та дівчат, що відбувся у Києві. тринадцятирічна вихованка ка де ю ес ша «Темп», для якої це були перші в житті змагання, виграла золото в одиночці. У фіналі харківська спортсменка лідирувала всю дистанцію та на фініші випередила найближчу суперницю більш ніж на корпус човна. Вражаючий успіх для дебютантки. Ще більше була перевага Пахомової у попередньому та півфінальному заїздах. Усього за нагороди в цьому класі змагалися сімнадцять дівчат не старше чотирнадцяти років. Переможним виступом у столичній акваторії Пахомова продовжила сімейну традицію. Валерія – донька майстра спорту України міжнародного класу з академічного веслування Олександра Пахомова. У минулому неодноразового переможця та призера молодіжних чемпіонатів світу, національних першостей. Греблею вона займається два роки, але через війну її дебют на змаганнях відбувся лише цього літа. Готували Валерію Пахомову до юнацького чемпіонату країни заслужений тренер України Сергій Дементьєв та Віталій Пашков. Харківські шосейники здобули дві срібні нагороди на черговій серії національних змагань, що відбулася у Житомирі і в якій визначалися переможці та призери чемпіонату України в парній гонці, стартового етапу першості країни в гонці «Критеріум» та всеукраїнських змагань у груповій гонці. В дівочій категорії на другу сходинку п'єдесталу в парній гонці піднялися Кіра Дубініна та Марина Романенко. Місцевим велосипедисткам Анастасії Фурнік та Марині Цибульській харків'янки програли дві секунди. Бронзовий дует з Дніпра випередили на сорок дві. Ще одне срібло збірній Харківській області приніс шістнадцятирічний Роман Циркунов, який став другим у юнацькій груповій гонці на п'ятдесят кілометрів з результатом одна година двадцять чотири хвилини тридцять дев'ять секунд. До золота, яке здобув хмельничанин Ярослав Волощук, вихованцю харківської Ш В С М, не вистачило шість секунд. Ще один харківський учасник Данила Євтушенко показав на полтиннику восьмий час. У дівочих групових перегонах на тридцять кілометрів Дубініна та Романенко посіли п'яте та шосте місця відповідно. В критеріумі харків'яни в призи не потрапили, а ближче до п'єдесталу була Маргарита Котова, яка фінішувала четвертою у молодшій віковій групі. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Брео, Спортивні новини, Харків.
Срібної, бронзової нагороди чемпіонату України.